Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про якір, тобто про думки, які постійно тримають нас і не відпускають. Кожному з нас знайоме це відчуття, коли сталося щось на роботі або вдома, а думки все чіпляються за це, не відпускають. Ми прокручуємо цю ситуацію знову і знову, змінюємо її. Це нормальна реакція психіки. Так, психіка намагається захистити нас від повторної помилки або знайти відповідь на якусь невирішену проблему. Але якщо ми постійно живемо в минулому епізоді, чіпляємося за нього, ми витрачаємо енергію, дуже багато енергії, яку б могли спрямувати на щось інше, наприклад, на догляд за собою. Як треба опрацьовувати цю ситуацію і навчитися відпускати подію, чи якесь питання, чи проблему, яка вже сталася? Перше – це усвідомити, що ми знову застрягли в своїх думках. Треба собі сказати чітко і ясно: я зараз знову думаю про це. Чи корисно це, чи потрібно це мені? Наступне – це назвати емоцію, яка вас так гнітить. Наприклад, я відчуваю провину, або недосказаність, або роздратування, образу чи злість. Коли ми називаємо емоцію іще й декілька разів, то вона слабшає. Зробити кілька глибоких видихів, вдихів і подати тим самим сигнал нашому мозку, що небезпеки вже немає і ця ситуація вже завершилась, треба її відпускати. Наступне, що я можу запропонувати вам, це переписати сценарій. Треба подумати, що би я могла зробити наступного разу не так або так, щоб відпустити цю ситуацію, вирішити її якомога швидше. І спробувати відпустити її, сказати: все, я зробила все, що могла, тепер я відпускаю цю ситуацію. Як є, так і є. Важливо пам'ятати, що минуле – це такий наш урок, а майбутнє – це можливість прожити наш урок, але сила завжди в теперішньому моменті, тут і зараз. Які я можу порекомендувати вам вправи, які б допомогли скинути цей якір або позбавитися тих думок, які чіпляють нас, тримають на місці і не даються розвиватися і рухатися далі. Це вправа на заспокоєння нервової системи, на те, щоб зняти тривогу, дихання квадратом. Всім вам відомо, коли ми робимо вдих на чотири, паузу на чотири, видих на чотири, паузу на чотири. Наступна вправа – три відчуття. Це спрощений варіант вправи п'ять, чотири, три, два, один, але її буде достатньо. Для чого ми її робимо? Щоб повернути нашу увагу, наше тіло в тут і зараз, і допомагає відпустити думки, побути в іншому.
Якщо вже нічого не допомагає і ваш якір чіпляє вас дуже сильно, то пропоную вам вправу «Мій ресурсний спогад». Слід закрити очі і згадати той момент в житті, коли вам було дуже-дуже гарно. Це було недавно або дуже давно в дитинстві. Ви уявляєте собі його як картинку і відчуваєте кольори, запахи, які вас супроводжували, звуки. Трошки посидьте в цьому образі, видихніть, усміхніться. Для чого ми робимо цю вправу? Щоб покращити собі настрій і зарядитися енергією. Знаєте, що відпустити – це означає звільнити себе для того, щоб дійсно робити те, що важливо сьогодні. Хоча це і природна ситуація, нездатність відпускати думки, думати щось постійно, але це дуже ресурсно затратна реакція нашої психіки, яка залишає нас на тому самому місці, де ми були. А ми прагнемо розвиватися та рухатися вперед. Тож, бажаю вам відпускати свої думки, які вам заважають, жити комфортно. На все добре!